Короче, ця чуйка це дике, блядь, лайно галіме. По-перше, вона зависає через там хвилин п'ять після сканування. І ось я вам хочу показати, скільки відеосигналів. Оце кожна чорточка — це відеосигнал. Ви її бачите, вона мовчить. Слів більше немає. Це все, що вискакує, це передача відеосигналів. Воно є на три з чим-то. Зараз сканує. А чуйка що? А чуйка мовчить. І до підарів тут два з половиною кілометри. Їхні дрони літають як у се- у себе вдома. Зараз. Все, видно, вот, добрий сигнал на трьох тисячах. Вона його не бачить. Ось на трьох тисячах, на дві тисячі сімсот, ну то ладно, на трьох тисячах є сигнал. Вона його не бачить. І вона ось зависла. Сама по собі зависає. Що я ще можу сказати за, за цю чуйку? Це дуже добре на ній заробляють грошей. Дві хвилини вона постояла і зависла повністю, от слова совсем. І оце, я не знаю, як їй м'яко сказати, її треба перезагружати, включити, виключити. Все, вона висела. І зависне точно так же через хвилини дві. Або раніше. О, почала ловити сигнал. Но дело в том, що вона зависла сама по себе. Ну, бачимо тут. Бачимо, що ніхуя не бачимо. Ну, допустим, що він далеко. Ось, о, проскакує шістнадцять відсотків, чотири на п'ять чотириста. Вийдемо.
Десь шість ось проскакує. Ну, от зараз ми виходимо сорок п'ять, воно десь проскакує. Давай ще вийдемо. Далі. Це десять відсотків був. Короче, зараз вона зависне. Ось бачите, я вийшов з режиму і все, і тишина. Нічого немає. Сейчас перезагрузим її. Знову включимо. І вона зараз щось знайде. Короче, це розводняк на гроші нормальний. Її начинка тут от сили тисяч на п'ять. Ну, це бачите, вона навіть шукати не хоче, нормально. Так от розводять на гроші.